Слава Богу. Читаємо одне місце Євреїв, 5 розділ, 11 вірш. Євреїв, 5 розділ, 11 вірш. Про це нам би треба багато казати та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Друзі дорогі, це не до вас. Це не до вас, це автор послання до євреїв писав до євреїв. І така характеристика каже, нездібні стали, щоб слухати. Друзі дорогі, перегортаємо багато сторінок назад в Біблії про цих же самих євреїв, згадуємо одну історію, читати її не будемо, вона на декілька розділів, але просто згадаємо і деякі вірші прочитаємо. Це є початок книги Ісуса Навина, початок книги Ісуса Навина. І починається вона з того, що Ісус Навин посилає вивідувачів двох, посилає в місто Єрихон. І от Ісус Навин каже, підіть, розвідайте це місто. Він вже один раз ходив 40 років перед цим, посилає вже молодших, можливо, спритніших. Каже, біжіть, розвідайте. Ми знаємо цю історію, вони пішли, розвідали, за ними гналися, погоня, їм допомогла Рахав, спустила їх з муру. Потім 3 дні вони були в горах. Менше з тим, все вийшло добре в кінці, вони повернулись додому, принесли інформацію про місто. І от Ісус має інформацію про місто Єрихон, перед ними Йордан. І він знає, що місто Єрихон – це перше, яке він має взяти. До того він ще не воював, хоч був відважний чоловік, сильний. До того 40 років вони ходили пустинею, до того вони ще ні одного міста не брали. І я просто уявляю себе на місці Ісуса Навина, на місці тих генералів, скажімо так, людей, старших війська, які готувалися до цієї події. Зараз перед ними Єрихон, місто сильне, досить сильне, укріплене, тому що в Біблії навіть вказано, що оця Рахав, вона жила в самому мурі, і тому в неї вікно виходило за мур. Тобто наскільки міцні стіни, наскільки воно укріплене, що аж будинки, скажімо так, були частиною цього муру. І от це не зразу на другий день вони йдуть, проходить деякий час, вони переходять Йордан, проходить ще час, вони обрізуються і до свого видужання вони там сидять. І я просто уявляю Як багато Ісус Навин і ці мужі, які відповідали за військо, як вони думали, які підходи, як обійти, чи насипа насипати, чи вибивати двері, чи робити облогу, чекати, вони самі вийдуть. Я вірю, що там було маса думок, можливо, вони щось радилися. Але находить один момент, коли Ісус Навин, він був поблизу Єрихону один. Можливо, він вже й придивлявся, як це робити, можливо, він відлучився до бою. Але ми знаємо, читаємо, він представився, цей чоловік, і каже: «Я вождь Господнього війська». І далі продовжується історія, і цей чоловік говорить до Ісуса Навина слово від Бога. Слово від Бога. Ми це теж знаємо, але я прочитаю тут тільки три віршики. Це вже шостий розділ з третього вірша. Каже до нього цей чоловік: «І обійдете навколо це місто всі вояки, обхід навколо міста один раз, так зробиш 6 день. А сім священиків будуть нести сім сурем із баранячих рогів перед ковчегом. А сьомого дня обійдете навколо те місто сім разів, а священики засурмлять у роги. І станеться, коли засурмить баранячий ріг, коли ви почуєте голос цієї сурми, а весь народ крикне гучним криком, то мур цього міста впаде на своєму місці, а народ увійде кожен перед себе». Друзі дорогі, ладно, Ісус ще побачив чоловіка, це не був ангел, він не світився, це був як звичайний чоловік, який представився вождем Господнього війська і дав йому таку інструкцію. Ми легко читаємо ці місця, тому що ми знаємо продовження цього. Але уявіть себе на місці Ісуса Навина. Він зараз звернеться до народу, до старшин і принесе отаку ідею. І скаже: ми будемо 6 днів ходити навколо міста, сьомий день 7 разів пройдемо, а потім будемо кричати. Я думаю, немало людей здивувалися б від цього. Я би й сам не знав, як підійти до війська з такою ідеєю, з таким військовим бойовим планом. А як взагалі сприйняти цю, скажімо так, інформацію цим людям, які відповідають за свої роти, як зараз взяти, чи там за свої відділення? Як ті командири військові мали сприйняти це? Але ми знаємо продовження цієї історії, що дійсно вони так зробили, дійсно вони так зробили. Я собі просто уявляю, ну, сьогодні ми ще знаємо, є таке поняття в фізиці, називається резонанс. Я не сильно там, я знав суть цього, але прочитав в інтернеті, само собою, як воно правильно називається, коли це дослідили. І от дослідили це явище Галілео Галілей в 1638 році. Ще раз кажу, я це не знав, я це прочитав, будь-хто може прочитати.
І от резонанс. Ми з ним дуже часто стикаємося, але воно звучить так, що це явище зростання амплітуди, коли частота зовнішньої сили збігається з власною частотою коливань. Ви скажете, нащо ти про це? Це незрозуміло, це складно. Да, друзі, це дуже складно, якщо не вивчати саме цієї теми, але коли ми гойдаємо наших дітей на гойдалці, це називається резонанс. Тому що ми прикладаємо мало сили, але в потрібний момент, і спочатку дитина гойдається там на 10 сантиметрів, потім 20, 30, і так як малий мій говорить, каже, ще, гойдай більше, і він хоче так, щоб аж, скажімо так, по максимальному. Діти, хлопці люблять сильно гойдатися. І ти постійно прикладаєш одну і ту саму невелику силу, але в правильний момент і розгойдуєш цю качельку. Або там автомобіль, як зимою штовхаємо, да, браття? Вперлись всі крепкі хлопці, а він стоїть і далі буксує. Починаємо розхитувати, і виїхав автомобіль. Тому що в правильний момент наші сили додаються, та енергія, яка ще залишилася, і вона зараз в коливаннях, ми ще додали, ще додали. І от таке явище дійсно є. І воно працює, ми знаємо про нього, просто, скажімо так, може хто не знав, як воно називається, ми використовуємо його. Но в цей час це було за межами логіки, друзі дорогі. Це було за межами логіки. Можливо, би сьогодні я ще подумав, може справді вийде якось через резонанс цей звук великої кількості людей, дійсно воно працює. Є таке, коли від звуку на правильній частоті тріскають стакани, скло і так далі. Навіть є таке, що військовим заборонено йти строєм в ногу по мостах, тому що великі машини, вантажі переїжджають через міст, але військові можуть просто правильно розхитати міст, і він трісне, тому що буде дуже велика амплітуда. І от оці явища, вони дійсно є, але в цей час, друзі дорогі, про це ніхто не знав. Про це ніхто не говорив, це було за межами логіки. Можливо, кажу, зараз ми би десь понаділись, є маленький шанс, що дійсно ті стіни впадуть від звуку. Але тоді це було за межами логіки. Але яка особливість цих людей в цей час, в часи Ісуса Навина? Тоді вони ще були спосібні слухати. Друзі дорогі, тоді, після 40 років, коли вигинуло логічне покоління, яке прийшло і сказало, ми не візьмемо, та ми не маємо стільки сили. Коли вигинуло це покоління, наступне покоління, їхні діти, вони вже вміли слухати. Друзі дорогі.
Згадаємо ще одну історію, Старий Заповіт, Друга Царів, 5 розділ. Був такий чоловік один сильний, відважний, розумний. Пише про нього характеристика: хоробрий і вельми поважний, але прокажений. Це був начальник цілого війська сирійського Нааман. І сталася історія. Дівчинка маленька, вона каже, вона бачить проблему свого пана і каже: о, якби мій пан пішов до пророка в Ізраїлі, і він би його оздоровив. І Нааман хапається за цю інформацію і йде, бере подарунки, буде домовлятися. Людина серйозна, на серйозній посаді, він знає, як робити справи, як домовлятися. Та генерал, ну як сказати іначе, досить серйозна людина, і заслужено займає свою посаду, тому що каже, що через нього, через його мудрість він мав такі великі успіхи, і Бог йому давав перемоги в війнах. І він йде, буде домовлятися з пророком. Приходить, не приходить, він ще на дорозі, виходить раб і каже до нього: біжи, окунися в Йордані, 7 разів будеш здоровий. І читаємо, як там пише Друга Царів, 5 розділ, 11 вірш. І розгнівався Нааман, і пішов і сказав: ось я подумав був, він вийде до мене, і стане, і закличе ім'я Господа Бога свого, і покладе свою руку на те місце, і вилікує прокаженого. Чи ж не ліпші Авана та Парпар, дамаські річки від усіх Ізраїлевих вод? Чи не міг я вимитись в них і стати чистим? І повернувся він і пішов у гніві. Друзі дорогі, оцей великий чоловік розумний, він думає логічно. Ми не можемо його судити, це правильні думки. Він каже, ладно, я йшов стільки до пророка, який там пророк Божий, він зараз покладе руки, помолиться, і Бог його почує, я буду здоровий. Ну але при чому тут Йордан? Це не є якась надто чиста. Люди кажуть, що це така брудна, вузенька річечка, вона нічим не відрізнялася. Він тут говорить, каже, є значно ліпші, чистіші річки, в яких я міг би вимитися і бути здоровим. Він включає логіку і розуміє, що щось пішло не так, як він собі це чекав. Але благо, що були раби в нього, які були здатні, здібні слухати. І вони дають йому правильну пораду і кажуть до нього: батько мій, це 13 вірш, батько мій, коли б велику річ говорив тобі той пророк, чи ж ти не зробив би? А що ж, коли він сказав тобі тільки умийся і будеш чистим? І зійшов він і занурився в Йордані 7 разів за словом Божого чоловіка, і сталося тіло його, як тіло малого хлопця, і став він чистим. Друзі дорогі, Я хочу, щоб ми просто проаналізували ці дві історії і згадали цей перший вірш, який я читав з Євреїв. Одні люди, які вже були навчені 40-літнім походом по пустині, вони навчилися слухати. Інший чоловік, який все життя мав успіх, який був великим і вельми поважний, мав великі здобуття і вміння, і як тяжко йому було слухати. Як тяжко він на такій грані пройшов, що мало не остався далі хворим. Ще одну історію, давайте вже не будемо читати, просто згадаю з Нового Заповіту. Пам'ятаєте, коли Петро молився, чи менше з тим, Петро був в гарбарника вдома, знаєте цю історію з Корнилієм. І тут він бачить, спускається йому видіння, спускається йому як миска, як радно, і там вся нечиста їжа, тварини нечисті. І каже, чую голос: заколи, Петре, і їж. І він каже, я за все своє життя такого не робив. Я не буду цього робити. І вона забрана від нього. Спускається ще раз. Він каже, я не робив цього. Це не молодий хлопець, це дорослий, зрілий чоловік. Каже, я такого робити не буду. І каже, що від Бога очищене не вважай за нечисте. І так третій раз і була забрана від нього, і він так і не робив цього. Але потім він починає думати над цим. Оцей Петро, зрілий муж, вже який був в близості з Ісусом, який є один з стовпів християн, які от тільки зараз зароджуються, церкви будуються. І тут йому от таке випробування. І він каже, я не похитнуся, я знаю, як має бути. Я добре знаю, що цього їсти не можна. Але каже до нього Бог, те, що від Бога очищене, ти не вважай за нечисте. І тоді приходять посланці від Корнилія і кажуть, що тебе кличе нечистивий чоловік, скажімо так, на той час. Так євреї вважали, що всі поганські люди, вони є нечисті. Хоч ми знаємо, що цей чоловік був дуже богобійний, він молився і постив, і він також мав видіння, в якому він отримав інформацію місце перебування Петра і послав за ним. І Петро в тому своєму зрілому, такому сильно духовному рівні і віці, він робить крок, якого він ніколи не робив, якого би не робив ніхто. Він йде до поган і звіщає їм Євангелію. І ще тільки він говорив, Дух Святий сходить на цих людей, які його слухали, і він розумів, що це дійсно від Бога було.
І ті люди отримують покаяння, вони отримують хрещення водне, отримують ще перед цим хрещення Духом Святим. І потім з такою великою радістю він приходить до Єрусалиму, до братів, і вони його починають питатися, що ти робиш? Петро, що ти так зробив? Він получає, скажімо так, на допит попадає. Да, ти говориш, да, ти проповідуєш, але слухати ти здібний. Друзі дорогі, є таке порівняння досить хороше, коли християнин порівнюється з дитиною. Цей християнин, який тільки от покаявся, порівнюється з дитиною. Це біблійне порівняння. І ми знаємо, що так воно відбувається. Людина приходить, як народжується згори, багато чого для неї невідомого, вона вчиться, досліджує, читає Біблію, слухає семінари, слухає проповіді, багато чого нового взнає, багато чого нового навчається, як правильно поступати, як жити християнське життя. І так само і діти наші, вони народжуються, спочатку навіть погано бачать, може і погано чують, потім навчаються чути, бачити, щось бачать, досліджують, не вміють ні говорити, ні їсти, ні ходити, але перше, що вони навчаються, це бачити і чути, бо щоб навчитися все інше, треба бачити, що відбувається навколо, і чути, що батьки говорять. І от перше вміння – це бачити і чути. І діти розвиваються, навчаються цього, другого, ходити, бігати, говорити, науку отримують в школі, можливо, вчаться біля батьків щось зробити. І чим більше вони навчаються щось зробити, чим більше вони знають, тим більше вони до підліткового віку розівчаються слухати. Друзі дорогі, це загальновідомий факт. Рання молодь, не обіжайтеся на мене, я також проходив через цей етап, я також не хотів нікого слухати. Я думав, що це вершина мого пізнання, я вже все знаю, я вже багато чого вмію, я виріс ростом, як мій тато, я вже сам розбираю велосипед, і скутер, і мотор поміняв, все, мені більше не треба нічого говорити. Я багато чого навчився, але розівчився слухати. Друзі дорогі, чи не буває так з нашим духовним чоловіком? Чи не буває в нас так, християни любі, що ми вже так довго в церкві, так багато знали і чули, що ми тільки готові слухати тільки те, що ми самі знаємо вже і так, і тільки те, що ми самі можемо розказати комусь іншому? Чи готові ми ще слухати? Чи готові, чи здібні, друзі дорогі, станом на сьогодні ми ще навчатись? Багато християн, на жаль, зависають на цьому підлітковому християнському такому віці і так живуть роками.
І коли вони чують слово, бачачи свої недосконалості, тому що кожен з нас недосконалий, вони бачать, що є, да, усвідомлюють, є деякі проблеми в сім'ї, на роботі, з фінансами, є деякі проблеми в духовному житті, десь вони є, але якось воно порішається. Але коли стає брат за кафедру, чи просто в спілкуванні, і вони чують слово, можливо, тобі потрібне покаяння, смирення, можливо, більше молитви чи більше читання слова, можливо, тобі потрібний піст чи сповідь. І коли вони чують цю інформацію, вони кажуть, та ні, то не то, то воно не працює, воно, ні, це за межами моєї логіки, я так не буду робити. Браті, дорогі і сестри, це страшний стан. Хай береже кожного з нас Бог від цього, щоб ми не залишилися духовними підлітками. Бог і сьогодні хоче говорити до нас і говорить. Бог і сьогодні хоче навчати нас. Повірте, кожному з нас, особливо до себе говорю, ще є куди рости. Ці проблеми, з якими ми стикаємося в своїх сім'ях, на роботі, будь-де, Бог має вирішення для них. Твої духовні слабкості, Бог має вирішення для них. Бог має перемогу над тим, над чим ти не можеш перемогти. Бог має вирішення цих проблем. Але чи я сьогодні спосібний почути інструкцію, яку дає Бог? Чи я сьогодні ще спосібний навчатися від Нього? Чи я вибрав тільки тих проповідників, які мене гладять, і оце хороші, а ті, які сьогодні стоять і кажуть, потрібне покаяння, вони недобрі. Які дають поради, з якими ми не стикалися. Я ніколи цього не робив, я не буду цього робити. Друзі дорогі, можливо, це якраз ми дійшли до того моменту, на якому ми зависли, де коли потрібно відкласти те, що ти вже знаєш, щоби почути ще щось нове, щоби вийти на новий рівень, щоби рости і розвиватись далі. Потрібно пройти оцей підлітковий вік, друзі дорогі, щоби розвинутися до зрілого, дорослого чоловіка. Я вірю, що Бог сьогодні хоче говорити до нас, хоче навчати нас. Відкриємо свої вуха. Біблія дуже багато разів говорить, хто має вуха, хай слухає. Хай слухає, друзі. До себе говорю. А ви кожен скажіть собі, хай буде ім'я Боже прославлене. Амінь.